Христос народився. Слава Ісусу Христу! В багатьох конфесіях сьогоднішнього часу святкують цей день. День Різдва Христового. Святкують по-різному. Хтось святкує і приймає цей день на колінах, відкриваючи серце своє перед Господом, дякуючи за спасіння. Хтось становить вистави, в яких показують народження немовля, народження Ісуса Христа. І в більшості роблять наголос на це немовля. Показують ясла, в яких народилося це немовля. Показують Марію, Йосипа, показують ці сіни, в яких він народився. Але ж пропускають саме важливе. Це те, для чого ця дія зробилася Богом. Пропускають те, яку ціль мав Бог величний, коли послав Сина Свого єдинонародженого. А ціль дуже велика. Ця ціль написана і пронизує все Святе Письмо. Бо так возлюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдинонародженого, щоб всякий віруючий в Нього не загинув, а мав життя вічне. Слава Ісусу Христу! Я прочитаю з книги пророка Ісая. Це одне з найвеличніших таких відкриттів і об'явлень, яке давав Господь Всевишній через пророка Ісаю. Ви знаєте, не можна, так от в людському розумінні підібрати такі слова, які вложив Дух Божий в слова Ісаї. Це 9 глава, почитаю я з перших віршів. Час, що минув, принизив землю Завулонову і землю Неффалимову, але наступний звеличить приморський путь за Йорданську країну, Галилею язичницьку. Народ, що ходить у пітьмі, побачить світло велике. На тих, що живуть у країні тіні смертної, світло засяє. Ти примножиш народ, збільшиш радість його. Він буде веселитися перед тобою, як веселяться під час жнив, як радіють при розподілі здобичі, бо ярмо, яке обтяжувало його, і жезл, який уражав його, і тростину, яка пригноблювала його, ти скрутиш, як у день Мадіама. Бо усяке взуття воїна під час битви й одяг, обагренний кров'ю, будуть віддані на спалення, на поживу вогню. Дивіться, які слова. Минув час, каже слово Господнє, який принижував землю. І прийшов новий час. Настала нова година, яка звеличить народ Господній. Нова година, яка, написано, примножить народ Господній. І більш того, засяє світло, нове світло, яке просвітить не тільки народ Божий, але й поган, до яких колись належали і ми з вами. Слава Ісусу Христу! Це світло просяяло в нашому житті. Це світло освітило і очистило наші серця, і не тільки серця, але й наш розум. І ми маємо спасіння. Слава Господу!
Слава Богу.
Далі написані інші слова. Слова, які були сказані Духом Господнім через Ісаю, цим же висловом і цьому об'явленню вже, мабуть, більше 3000 років. І написано так. Бо немовля народилося вам, син даний нам, владарювання на раменах його, і наречуть ім'я йому дивний, радник, Бог кріпкий, Отець вічності, князь миру. Примноження владарювання його і миру немає межі на престолі Давида і у царстві його, щоб йому утвердити його і зміцнити його судом і правдою віднині і до віку. Ревність Господа Саваофа зробить це. Немовля народилося. Народилося немовля, і слово Господнє нам відкриває, хто це. Син даний нам. Це не просте людська дитина, а написано «син даний нам». І владарювання його на раменах його, і наречуть йому ім'я Дивний радник, Бог кріпкий. Бог.
Народився Бог. Іноді кажуть, що Ісус Христос не є Господом і не є Богом, але Святе Письмо відкриває дуже чітко і дуже ясно. Бог народився вам. Прийшов Господь, прийшов Спаситель. Читаємо Євангеліє від Матфія, і ангел Господній звіщає дуже радісну вість. Господь народився вам. Народився Христос, який визволе людей своїх від гріхов їхніх. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Господь оставив небо, оставив свого батька, прийшов на цю землю, у плоті подібної плоті людської, все залишив ради того, щоб ми з вами мали спасіння. І нині це об'явлення Господнє виправдалося і явилося на нас з вами. Ми є діти Божі, ми є спасенний народ, ми є Божий народ. Дай амінь.
Амінь.
Дай амінь. І ще більше зробив Господь. Духом Святим Він оселився в наших серцях. І цей Дух, який живе в серцях наших, взиває до Батька і каже: Авва Отче, ми з вами діти Божі. Ми з вами діти Божі. І що нам остається робити? Це прославляти святе ім'я Його. Слава Йому! Встанемо на наші ноги і прославимо величне ім'я Ісуса Христа.
Господи, El paramana laude saluna, el paramana laude saluna, ramana laude, ramana rebia, ramana storia, ramana glaude salveria, saloria, shari baramana lamana ranta lamana ramana runa, el baramana laude saluna, el baramana laude salveria, plafido lameria mera, Ремено Єзояс, Менелавенес, Ламена Стурія, Ламена Рарія, Ламена Флорія, Ермалаудея, Сальвірія, Салорія, Сана, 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 Господи, ми величаємо ім'я Твоє святе, милосердний Господь і Бог, слава Тобі, дай мен боте Фадес, дай мен боте Стурія, дай мен боте Флорія, Ермарамена Лорія, Серманамена Скарія, Фавана Лагарія, Ласпірігена Рамалія, Ерментурія, Зоя, Сальвірія, Саларія, Чисте, Сана, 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 Немен боте Фадес, Немен боте Стурія, Ласпаламена Ламурія, Ерманаудея, Савурія, Єсус, Єсус, Алілуя, Господи, благослови, благословен, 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 Господи.
Лаудебедечада, сковадаларія, прокотевердо, ливергебедечада, сковадаларія, промінягете прайде, сковададжауде, персаларія, прокотевердо, вінігаманоштаудес, віверделатор, оргавіде санта флогоревідегантус, растрайде гевідечавадес, бертрамана гентурія, флагері відегаманоштаудес, сковада елло, флогоробада, Гельсаурі промано, осковада джауде глайдес, ливергеменештанія, флавірегете варда, гелайте, сковада джауде, брокоте парта, вірігаманалайте, реведегамена шауде, сковадаларія, арбідегамана шауде, флогоре сковада стендо, ставіря гутарія, флогоре відегампада, сковада джауде, бертрамана. Амінь, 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 алілуя. Дякую тобі, Господи, дякую, Господи, що ти прийшов на цю землю.
І ми приносимо Тобі хвалу, Тобі подяку, Боже, схиляємося ми до Тебе, Господі Бог, і Тобі ми воздаємо славу, Господи, прийми нашу подяку, Боже, милостивий,
Дякую тобі, Господи, Боже, фергемедечаудес, сковададею, флогоровада гентарі фраудес. Алілуя,
Господь
во ім'я
алілуя, що звершився,
милосердний.
Ісуса Христа.
Господи, те, що було
На цьому місці, Господи, в цю хвилину ми призиваємо ім'я Твоє святе, Отче неба і землі.
предречено, Господи, від віків, Господи, Лергемедалауди Фларі, Фергемедечадос, і прокоте перкаманалаудес,
І дякуємо Тебе, Господи, за милість, яку Ти дарував нам, Отче неба і землі.
ліберегеменештані, флавірегетеварда, вірігаманалаудес, ременосквода, Старія фрауде, геменечадос.
Ти зійшов на цю землю, Господи, для того, щоб дарувати нам спасіння, щоб змінити приниження людське на велич, Господи.
Алілуя, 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 Господь.
Ти прийшов на цю землю, Боже милосердний, і дарував нам життя вічне.
Алілуя, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, Господь, слава Тобі.
Слава Тобі! Слава Тобі! Бо Ти один, Господь, достоїн слави, один достоїн хвали.
Легергамада Санта Флогоравада Гентуріо Фрауде, Гемедечауде Флайдес, Лістендер Оргевідічадос, Квотуларія Фраудес.
Живий наш Бог, Отець і Син, і Дух Святий.
Амінь.
Амінь. Отче наш, що живеш на небі,
Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.